Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і стартує нова рубрика на ggdrop. Ми заходимо сюди, і це Case Battle, битва кейсів. Я буду грати проти ботів, тому що я можу сам налаштовувати кейси, і якби хто виграє, у кого ну, в підсумку буде більше дроп, ну, кращий дроп, той забирає абсолютно все. Ну, зараз ми це все перевіримо, тільки давайте один Ninja Defuse просто для приколу прокрутимо. І також я вам на... Я вже думав, Hyper Beast оцей випав з кейсу за 99, ну, випадає 82, підемо в апгрейд. Нагадую вам про мій телеграм-канал, адже там виходять всі найсвіжіші новини. І також всякі розіграші там бувають і були, якщо ви пропустили, то краще зараз підпишіться, щоб не пропустити все наступне. Все. Case Battle, Create Battle. А, можна на декількох, так, давайте Private Game, щоб до нас ніхто не встиг. І додамо якісь кейсики. У нас 4200 баланс. Пропоную піти... О, Shadow Case, який дається за промокод мій atomf66. Далі. Трошки давайте збільшимо, наприклад, пропоную... А, отак листа... А, можна по-різному, да, тут? Ну, давайте я пролисну, мені не складно. Кракен, отак от, це 2000 буде, і отак от. І можна, як щось не дуже дороге, під кінець, наприклад, Prisma Case. Так, 2800. А, можна тільки на 4? Походу так. І як тут? Create Battle. Додаємо бота. Так. Стоп, що це? А, тут різних ботів можна? Давайте рандомного. Це ж бот? Це бот, по ідеї? Ну так. А хто це ще? Так, дивимось. 3 секунди і стартує наша битва з ботом. Так, перше я... Зрозумів. Зрозумів, 315 йому падає. Наступний... Угу. А, йому ще й дорожче. Окей. Цікаво. Ну, от зараз все, я думаю, вирішиться. Якщо... О, <gasps> от таке мені подобається. Почекайте. Ну, це, по ідеї, не так вирішить прям жорстко. Якщо йому, звісно... Nice, nice, nice. 3700, 2600 в нього. І я забираю все.
І продаю. Ну, і в мене 7 тисяч баланс, почекайте. Ми зараз зробимо дуже і дуже все прикольно. Так, ставимо приват. Давайте на трьох ботів, може. Але дивіться, яка буде битва в мене. Давайте, може, один якийсь кейсик, типу, виберемо, і буде битва тільки на нього. Наприклад, кейс з агентами. Полетіли. Create battle, add bot, random, add bot, random. Дивимось, чекаємо, спостерігаємо. Зараз все вирішить лише один кейс з агентами. Будь ласка, випаде щось дуже круте мені. Ну, ГГ. А! Вибачаюсь. Почекайте. Щось мені це дуже подобається. У нас було 4 тисячі, вже 12. Вже 2. Я хочу ризикнути. Хоча, може, злив. Ну, хоча це все не працює, ці зливні, це треба. І от як я відчуваю, так і треба робити. Пропоную. Дивіться, для розігріву ми ставимо якийсь оцей кейс. І далі ризикнемо по повній. Ну, скоріш за все, мене зільє, я це розумію, якби. Але коли ми це не робили. Поїхали. Red case зараз буде. Ай-яй-яй, create battle, додати бота, random. Там ще показуються лузи у цих ботів. Цікаво, цікаво. Полетіли. Будь ласка. Що мені треба. Ніж. Ніж мені падав з того. Ну, хоча з цього було б ніж непогано. Це нічого не значить, що в нього зараз дорожче, бо зараз буде просто капець. В мене, по ідеї. Так! Ну, ще й плюс його ці 3000 зверху забрав. 18к. Мені це дуже подобається. Мені дуже подобається ця тенденція. Private game. Так, давайте. Може прям по жесті зробити? На чотирьох ботів. І, ну, прям дорогий дуже не буду робити. Можна просто, знаєте, на що? На два кейси. На два оцих кейси. На три кейси. Ми кожен відкриємо по три таких кейси. Ну і боти, звісно, діло. Додаємо бота, random, random, random. Фух. До речі, зараз, якщо мені якимось чином пощастить і я з чотирьох виграю, то це буде дуже жорстко. Я можу навіть забрати десь тисяч, типу, 20 налегко. Причому, так, перший прокрут, ну, оцьому так, найкраще падає, але це ще нічого не значить, бо, блін, оцей, походу, виграв. Оцей, походу, виграв, а мені просто, ну, ладно, якщо мені АВП падає, ні, він виграв це. А, чи хто? Ну, він же виграв. Так. От, бачите, ботик залутав 21 тисячу, а мені дали кешбеком. Пропоную прокрутити один раз без ботів. Green case. Полетіли.
Відкриваємо, і я сподіваюся на щось. Ну, справа. Ну що це за тема така? Ладно, я злив дуже багато. Тому ми йдемо знов в Case Battle, Create. Ось так на три бота. І ставимо по жесті. По жесті. Ну, а як ми можемо ще? Так. Два таких. Два таких. Полетіли. Create. Додаємо бота, додаємо бота. Давай. 2 секунди і два кейсики буде відкрито. Ой, як же. Будь ласка. Погано. Погано. Але окей, є шанси на камбек. Будь ласка, видай АВП. Ну можеш же іноді. Ні. Ну, в принципі, АВП і видало. АВП видало, але чел ще 4К зверху залу. Ну, як чел, бот, звісно, діло. Але ось таким чином. Давайте, ну, більш-менш вже якісь не такі ризиковані дуелі будемо робити. Ви бачили, як мені <laughs> з самого початку почало, ну, прям жорстко піднімати, я ж був в шоці. Тому треба вчасно зупинятись, це буде для вас уроком, якби таким. Давайте ось так зробимо. І ось так, бо тут по факту теж рандомненько так все відбувається. <laughs> Рандомненько. І ботів. Може, якісь тут треба спеціальних ботів вибирати? Ви не знаєте? Підкажіть в коментарях, хто шарить от конкретно тут за батли. Бо я не дуже шарю. Будь ласка, покажи, як ти можеш видати. Nice. Ну, блін, це нічого абсолютно не показує, бо їм зараз там якийсь фамаз випадає. А ні. Почекайте. А я ж виграв. Я виграв. Я виграв. Продаємо все. Потихеньку починаємо розкручуватись. Ось так, ось так. Sorry, я зараз буду по жорсткому. 3900 в мене є. А що якщо. Ні, я так не буду робити. Я хотів кейс там з фарму, але подумав, що це взагалі буде не круто. Можна насправді ось так зробити. І агента ще. Полетіли. Create Battle, додаємо рандомного бота, і тут теж. Давай. Перший це 1500, другий просто агентовий. А кейс з агентами. Будь ласка, покажи, що ти насправді. Угу. Мені найдешевше падає. Типу, 1800. Будь ласка. Ні, ГГ. ГГ. О, як же чуваку підфартило тут жорстко. 1200. Ну так, по факту, це дуже ризикований спосіб. Оцей батл кейсів. Це прям дуже ризикований спосіб підняття. Тому, якби, на свій страх і ризик. Що в мене є? Можна, знаєте, як зробити.
Можна взяти, відкрити цей і відкрити цей кейсик. Мені якраз вистачає. Create Battle, додаємо ботів. Ось так і ось так. Може, треба було запам'ятати, які, ну, які ті були боти, типу, яких я виграв, і їх поставити. Ну, я не впевнений, я більше думаю, що це рандом. Nice, перше є. Будь ласка, будь ласка, хоча б їм не так жорстко видай. Ну, по ідеї, їм не жорстко. Да, мені навіть краще. І тільки не. А, ну 2-3. Ну це все. Ми по факту, ну, типу, ми по факту могли так теж з цих кейсів окупитись, тільки ми зробили це в більш ризикований ще й спосіб. Окей, пропоную, знаєте як, один на один вискочити з ботиком. Вискочити, знаєте, на якому кейсі? На жорсткому, я розумію, але коли ми на жорсткий не грали кейси. Оцей кейс, полетіли. Create Battle, додаємо рандома. Давай, просто дивіться, мені за 5 треба, йому отой 5-7 рожевий, який за 2. Угу, зрозумів. Просто питань нема. Просто питань нема. Ну, а що? Ну, давайте спробуємо, ладно. Спробуємо. В принципі, мені подобається ця тема. Може. Ну так, це ж, в принципі, у мене рубрика зараз буде, де я іноді в батл буду заходити проти якогось бота. Є якийсь за 400. О, до речі, давай. Давай, давай ми тебе отак відкриємо. Create Battle, пам. Дивіться, мені треба звідси дроп Code Red, Deagle. Code Red, будь ласка. Nice, ми виграли. Ми в будь-якому випадку виграли, ще й забрали його, оцей скінчик за 128. Продаємо. 1200, може. Почекайте, якщо я буду батл робити і. Може, давайте ще ризикну. Бо знаєте чому? Я знаю, який кейс видасть мені. Який кейс жорстко мені видасть. Не цей, не Inkmatic Zibert, а оцей. Create Battle. Додаємо раз бота. Рандомного, рандомного, поки що по рандомним. Будь ласка. А що тут? Я забув, що тут жорстко є. Ну просто щось дуже круте випаде мені і все. І буде прям суперово. Блін. А, nice! Nice! На трошки. Всім випав не окуп, але я в окупі в два рази, якщо ми беремо. Ну, типу, якщо б я так просто кейс відкрив. Коротше, ви зрозуміли. І може зробити реванш? Типу, ми ж робили батл з ботом один на один на кейсі за 2 тисячі. Мені здається, швидше, знаєте як? А, швидше по ім'ю, по імені, але.
По ім'ю. Але для мене отак швидше буде. Confirm, create. Будь ласка, хто крутий чувак? У кого найбільше програшів? Я вірю, що оцей чел, він програє мені. Давай, будь ласка. Як я вже сказав, мені оте зелене АВП за 5, а тобі щось теж окупне, але не таке. Зрозумів. Цілком, походу, оцей. Да, це капець. Він просто лутається. Він просто лутається. 154 в мене залишається. Тому відкриваємо пінгвіна з Мадагаскару. Угу, 106. Робимо. Давайте. На 1000, якщо заходить, ми йдемо проти бота. Проти бота на цю 1000, ну вже, на жаль, не йдемо. Тому, до речі, тут залишилось щось. Можна зробити контракт от таким от чином. 68 1000. Апгрейд, на жаль, ні. Все. Всім дякую за перегляд і зустрінемось в наступній серії.